Як навчитись віджиматись від підлоги? Часто бачу, як люди в залі виконують відтискання від підлоги або тренери їх змушують, і в них виходить щось ось таке. Того, що просто не вистачає елементарно сили зробити правильні відтискання. Що з цим робити? Ходімо, покажу. Все, що необхідно, це знайти будь-яку опору. Якщо є тренажер Сміта, то це ідеальний варіант, так як можна змінювати висоту в залежності від вашої підготовки. Після чого, вибравши висоту, беремося так, щоб у нижній точці одне предпліччя було паралельно іншому. Беремося за опору, кисті не завертаємо, кисть рівна, продовження предпліччя. Стаємо на носочок і, роблячи вдих, опускаємося вниз, торкаючись грудними м'язами до опори. І, роблячи видих, повертаємося в вихідне положення. Цим самим ви виконуєте відтискання в повну амплітуду і розвиваєте силу відповідно до ваших можливостей. Коли стає легко, робимо трошки нижче і виконуємо те ж саме. І через деякий час можна вже перейти на повноцінні відтискання від підлоги. Роби як я, роби це правильно.